Я виграв автомобіль, це Sonata 12-го року. Що, шановні, приїхала до мене вже Sonata моя. Зараз іду на неї погляну, я вже її бачу наприкінці вулиці. Не може бути. Відверто 3 місяці очікувань. Я ще навіть не знаю, до речі, чого очікувати, тому що на даний момент вона все ще в такому побитому стані. Я вже взяв ключики. Уф, перший раз це роблю. Клас, безключовий доступ наразі не працює, бо кажуть, що акум помер. Да, боже мій, то мені хтось вмер. Та ти що, бенечки в наявності. Бем. Коротше, салон обриганий, штиняє. <laughs> Боже, урвала тітка. Ой, клас. Глянь, глянь. Мрія детейлера. <laughs> Бля, це жесть. Боже, воно мокре, сире. Цигарки ще американські. Share your smile, там так написано. Тут прям хочеться дійсно посміхнутися. <laughs> Треба буде нормально зайняти. Так, із нюансів пооблазив хром. Пальцями облазив, бачите. Прям погано йому. Кнопки, боже, воно хоч руки мило, хоч раз в житті. Так, у нас комплектація доволі таки одна з жирніших. У неї підігрів задніх сидінь, у неї все липке, воно прям, я не знаю, ну там прям дуже все липке. Добре, що шкіра, то все таке. Але в цілому стан, ну, типу, шкіра не потерта, наприклад, тут на ручках нічого нема, тут нічого нема. Із нюансів, як у всіх сонат, має бути кнопка затерта. Трошки підтерта, правда. Блін, ну, сральник сральником, але, в принципі, доволі містка машина, я ззаді прям тільки що сідав, то повністю вліз. Звісно, буде детальний огляд цього. Це що тут бардачок? Дуже сподіваюся, що в цій книжці, що всередині буде описана повністю вся правда. Уф, можна колесами закинутися. Що це кнопка? Ну, клас, туди щось можна вставляти. Непонятно, що. Пуш. А на що пуш? Прикольно. Не знаю, то нахера, але прикольно. Жесть. <laughs> Боже, це просто словами не передати. Уф, все з собою забрав. Молодець, молодець. Охайний водій був минулий, дуже приємно. Так, судя по ДТП, було без пасажира, бо подушки я бачу сидінню, але цей ремінь ще працює, а тут вже не працює. Потрібно буде змінювати боєприпас цей. Блін, ну крута. Мені дуже подобається автівка, насправді. Така і широка, об'ємна, все в ній є. Таксометра нема. Якщо ну, фанатам казати, що Sonata для таксі. Шкода, комплектація бідна. <laughs> По міркам таксистів нема таксометра, нема відділу для здачі. У таксиста якби здачі ніколи немає. З нюансів, що бачите, воно в Фаренгейтах клімат буде. Ось, але в цілому шкіра не потріскана, шкіра ціла, місцями трошки затерта, водійський, звісно, аж блищить. Ну нічого, я вмію хімчистити, я це зроблю. Це максимально не проблема.
Ага, от пасажирське сидіння на звичайне регулювання. Типу, я зі своїм 190 можу з кайфом кататися. Правда, я, а ну, чи сяду за собою. Ну, не дуже буде мені зручно, звісно, за собою сидіти. Але, типу, блін, рівна підлога, бачите, нема тунелю. Круто. Дуже така здивувала мене ззаді, вон колонка велика є по бокам у дверках. Ну, звісно, вона на панорамі. Панораму зараз не відкрив, бо акумулятор сів. Але круто. Прикольно, що є ключ. І з ним прикольно, він весь піску, я не можу ніхера відкрити. Та ще холодно, не буду, коротше, його мучити, мені там в багажнику нічого інтересного нема. Зараз спробуємо відкрити капот. Так, в наявності у нас морда пікінеса трошки <laughs> приплило. Не бачу антифризу. Я думаю, що його там є трохи. А що є, я думаю, не буде. В цілому ще не зовсім все так погано, як на мене. Вентилятор радіатора прижало, я думаю, що він вже не працює. Трубки кондиціонера наче цілі. Ось телевізору, гайки, кріплення фар. Ну, відірвалося, але не смертельно, типу. Як на мене, то ще все типу ок. Так, а ну-ка, американський тест. Та ти що, масло на уровні є. Блін, але в цілому, слухайте, прям нова тачка. Щось там підтікає десь, але то розберемося. Тормозна гальмівна рідина є в наявності. Кліму закрити треба. Ну, коротше, фари цілі, як на мене. Типа нічого такого смертельного фарами нема. Буде, думаю, заміна телевізора. Повна. Капот, сподіваюсь, хлопці витягнуть. Я дуже хочу його міняти. Такий вроді цілий. Хер знає, може сталь, може алюміній. Туманки наче на місці. О, акумулятор ще оригінальний. Та клас, мені подобається. В принципі, nice. Вообще nice.
Поки Sonata ремонтують та збирають запчастини для неї.
Так, мою Sonata вже розібрали. Такий стан ми маємо. По внутрішній частині трубки кондиціонера бачу, що не зігнуті. Масло, фільтр цілий, кріплення цілі. З того, що побачив, це трошки тут фішечку заламало, але типу не смертельно. Сама частина лонжерону цілий, я не знаю по геометрії, повело, не повело, але в цілому дуже навіть nice. Це датчик удара, він навіть вцілів, тобто ДТП не таке вже було і критично смертельне. Цілком живеньке, новеньке, скажімо. Дуже мені подобається стан цього діла. Тобто, як на мене, то в принципі все ок. Автівка заводиться, автівка сама заїхала в бок, сама, звісно, виїхала, як ми бачимо. Вона навіть кріплення вціліло. Взагалі клас.
Мені потрібно якимось чином трошки дозбирати ще коштів, тому що я вважаю, що я не попадаю в ті кошти, які в мене залишились вдома. Я через Інстаграм спробував запустити типу рекламку, що серед друзів, скажімо, я можу робити хімчистки, і друзі почали мені вести машини.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
На минулому тижні була BMW X5, сьогодні у нас Тауран сімейний на хімчистці автомобіля. Він доволі таки чистий. Власнику потрібно автомобіль зробити дуже швидко, тому ми почнемо з водійського сидіння. Для цього нам потрібен миючий пилісос, дріль, насадки, дріль, насадки та декілька літрів хімії. Для початку нам потрібен звичайний пилосос. Ми витягуємо весь пил та бруд, потім заливаємо в нього воду та хімію.
Так, аби вже не повертатися до питання багажного відділу та його пластику та подряпини по всьому пластику. Подряпини я врятувати не зможу, а ці забруднення спробую. Наглядний приклад дійсно чорного кольору та кольору з сірим відтінком, так як на ньому є забруднення. Зараз ми підняли один з рядів сидіння. Підніму це сидіння, буду його зсередини відмивати та залишки пластику, які не зміг добратися в цій частині. Все, тепер тут чисто, немає ніяких слідів використання експлуатації, крім цих подряпин. Тут тепер чисто, тут повна чистота, пилу, бруду. О, супер.
Не забирайте у нас гроші з воздуха. Без грошей ми не зможемо.
Побіжу, напевно, давайте.
Ramas de tu cuerpo. Aquella noche una serpiente me mordió.
Незнайомий трошки ляпнув бампер. Пройшло приблизно тиждень з моменту, як ми віддали машину на СТО. За що відбулося за цей період? Вдалося, по-перше, скоротити вартість запчастин, тому що замовили трошки в іншому місці, там вийшло в районі 25 телевізор, два радіатори, радіатор турбіни постраждав, це те, що зробили заключення на СТО. Також потрібна була заміна масла, заміна антифризу. Антифризу в автівці не було і масла було дійсно дуже мало. По бамперу. Бампер замовили з Польщі з доставкою на протязі 3 днів він приїхав. 11 приблизно тисяч, 11, пів 12, типу того. Але він з туманками, з решітками, з усім всім, чим є. З нюансів він європейець, а машина американка. Я ще не знаю, чи він стане. Зараз я відправляюся за ЦЦ, забираю з СТО, везу до себе на гараж та буду дозбирати її. Ну що, машинка вже готова, я вже на місці. Все нове, трубки кондиціонери вцілілі, хоча я думав, що їм буде куди гірше. Зараз забираємо її та веземо до мене в гараж. Машинку вже забрав, зараз задні колодки мені прям взагалі не подобаються. Коротше, по машині є питання в цілому, бо її стан був доволі задовільний. І все ще таким, напевно, залишається. Не знаю, що власник планує з цим робити, чи авторія, чи як його вчинити. Хай вже цим сам займається. Бампер буде готовий через днів 5, це те, що я розраховую приблизно. А по хімчистці, всьому цьому зараз робимо як є. І потім будемо очікувати бампера та збирати її докупи і віддавати власнику. Я, звісно, чув, що безрамні машини можуть трошки задувати, ніби відчуття, типу, що майже відкрите вікно. Блін, якось дуже віє. Тут на дворі трошки вітерець, то відчуття ніби тут прям, типу, задуває, наче вікна, типу, відкриті, здається. Це мінус. Вони думали, що це буде класний такий дизайн, оце все, але в реальності щось мені це дуже не подобається. Хоч би дощ не почався <laughs> якийсь, ну це просто.
Нонсенс якийсь. Чесно, це проїхався на ній кілометрів може 15. Виникло таке непобориме бажання продати її. Я розумію, чому ці автомобілі така фанатська штука для перекупів. Ну, непогано, ну прикольно, ну щось типа є в ній. Але в якогось такого помазання я оце не відчуваю, аби типу прям таки все, буду їздити, це тачка зі мною надовго, хочу її там VR36 це поставити, восьмиступінчатий DSG. І всю цю штуку, типу, Revo Stage обов'язково в наявності має бути, що таке пау-пау-пау би робило. На сьогоднішній день бажано, якщо це хтось бачить, будь ласка, познімайте ці вихлопи, це типу максимально зашкварна історія. У людей багато тривоги, типу, ну, коротше, це максимально тупо, якщо ви це досі не розумієте, мені вас дуже шкода, то хочеться поставити, не ставте, типу. Нічого прикольного в тому нема. Існує там, наприклад, на деяких машинах така штука, типу, що це працює там, типу, в спорт режимі. Тобто ти коли спорт вмикаєш, то типу, воно що там десь відстрілює, і там воно так тихенько, там, аби то, не дай Боже, аби то ніхто не почув.
Київ бомбили, коли ми любили, спогади наші закрила в квартирі, душа не лишається в мертвому тілі, не спить Маріуполь.
Ви зараз чуєте звуки вентиляторів, я так думаю, що вони не працюють. Вірніше, працюють в аварійному режимі, нема переднього бампера, то потрібно буде підключати комп'ютером та дивитися, що таке. Знаєте, за що я ще більше люблю СТО? Можна дізнатися, чи машину штовхали. Завжди це група підтримки у 8 чоловік, які її штовхають. Здається, що там знаходяться спеціальні люди, які заштовхують тачки в бокси. Ну, але дякую, протирали тут трошки, тут протирали, дякую. Перед початком хімчистки та полірування автомобілів також була задача замінити водійську карту. У зв'язку з тим, що вона в цьому місці частково відсутня та не працюють кнопки управління. Ми придбали нову карту, зараз будемо замінювати цю. Почнемо з того, що нам потрібно зняти ось цей пластик, його потрібно ось таким чином підковернути цю частину. Тут є гвинтик, я всього лише гвинтик.
Я маленький гвинтик.
Понизу два, під ними, під цими кріпленнями також по гвинту.
Гвинтик.
Маємо перший пластик. Інструмент 120 гривень, поки радує, слідів не залишилось. Під'єднуємо електронапругу. Хочу, аби всі помилки світилися. Перша помилка починалася світитися прямо у МРЕО з моменту оформлення автомобіля. Люба, давай. Такі два нижні гвинта понизу десь тут. А, боже мій. А що це вниз, а та вбік? Колись я розбагатію, придбаю собі електроінструмент. Я це на одну кнопку нажав і все. Блін, ну де ж ти? Аж тут ще збоку існує, але наша комплектація трошки бідна. Ну тут збоку нічого нема. Вона поломана пополам. Це прикол. Надійність. Volkswagen, das Auto. Incredible. Так закрито, так відкрито. А ну. Став час для вищої освіти, невже це так працює? Бачки, оригінальний ключ не підходить.
Ну, все. Що, друзі, по сонаті? По сонаті вона вже стоїть десь тиждень, можливо, півтора на СТО. Я аби підбодрити нашого Стіга, бо він сказав, що все зробиться, поремонтую. У нього дійсно дешевше все, але в якийсь момент мені написав продавець, каже, давай сьогодні типу, забереш, там супер ціну запропоную. І що ми маємо? Маємо капот, телевізор, підсилювач. За все про все вийшло 11 500, зараз ще якесь таксі, там то сьо. Зараз повезу це все діло на СТО. Шукаю машину, бо в мене <laughs> немає ніякої машини. Я намагався в сервісі Уклон замовити, нічого не вдалося, але хлопчина, який мене сюди привіз на таксі, погодився спробувати в Passat, коротше, засунути в седан цей капот з підсилювачем. Якщо воно влізе, то буде чудово. Дякую кожному за якусь підписку, лайк чи дзвіночки, бо важливо, приємно, ми розуміємо, що робимо для вас щось цікаве.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. От скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо.